Южненських воїнів відзначено за заслуги та мужність посмертно. Родинам шести полеглих захисників передали нагороди третього червня. Церемонія вручення відбулась за участі управлінців та родичів полеглих військових.
Наші родини отримали сьогодні нагороди, на жаль, посмертно для своїх захисників, для наших захисників. На жаль, повномасштабна війна триває, продовжують гинути наші захисники, наші земляки. І сьогодні ми зібралися, щоб передати їм посмертно нагороди. Сьогодні отримали одну, передали одну державну нагороду. Це орден за мужність третього ступеня посмертно Єфімчуку Андрію. І інші родини отримали відзнаку від Южненської міської громади.
Указом президента України відзначено южненського воїна Андрія Єфімчука. Розвідник-навідник Єфімчук Андрій загинув вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області. За проявлений героїзм воїна відзначено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Нагороду отримали мама, дружина та донька Андрія.
Я буду її зберігати. Це пам'ять і ну, багато чого, ну, там пам'ять. Тато захоплювався більш всього футболом, е, любив там гуляти зі мною, проводити зі мною час. Там, багато чого. Ну, характер у нього дуже добрий був.
За заслуги перед Южненською міською територіальною громадою відзначено Дмитра Великодного, Анатолія Пашали, Сергія Буца, Валентина Дондікова та Сергія Демуру. Вічна шана та слава героям!
Путівки в пришкільні табори придбають за кошти міського бюджету. двісті дітей пільгових категорій, серед яких діти-учасники бойових дій та В П О, зможуть безоплатно оздоровитись. На це з бюджету мають виділити один мільйон триста тисяч гривень. За це рішення на засіданні п'ятого червня члени виконкому проголосували одноголосно.
Ми звернулись до депутатів і до управлінців з тим, щоб збільшити кількість пільгових путівок за рахунок міського бюджету для того, щоб ми могли забезпечити безоплатними путівками дітей внутрішньо переміщених осіб і дітей, батьки яких є учасниками бойових дій. У нас таких загальна кількість близько трьохсот осіб. Ми просимо на двісті осіб у зв'язку з тим, що не всі виявляють бажання відпочивати в наших закладах відпочинку. Хтось їде до бабусі, хтось, може, обирає інший відпочинок, хтось просто хвилюється і не віддає дитину. Тому ми попросили на двісті путівок.
Наша пропозиція була прийнята разом із путівками, які купили наші великі підприємства, це порт, М П У і Одеський припортовий завод. І разом з пільговими путівками це близько двохсот п'ятдесяти, але ця кількість кожного дня змінюється. Дуже чекаємо сесію, дуже хвилюємося за те, щоб був прийнятий бюджет, тому що якщо не буде прийнято, ми в понеділок, десятого числа, не зможемо прийняти дітей до літніх відпочинкових закладів.
Южненська громада може війти до державної програми капітального ремонту їдалень та харчоблоків в навчальних закладах. Щоб долучитися до всеукраїнського проекту, управління капітального будівництва має зробити проектну документацію.
До нас інформацію, до Южненської міської ради, що на цей рік в наявності в Україні півтора мільярди гривень, а саме ці кошти передбачені на капітальний ремонт їдальень та харчоблоків учбових закладів. І у зв'язку з цим пропонують усім прийняти участь в відборі, тобто треба розформувати, подати заявку, і обов'язкова умова, ну, подачі документів до заявки, тобто приймання участі, це наявність розробленої та затвердженої проектної документації. У зв'язку з цим саме було прийнято це рішення додати цей об'єкт, капітальний ремонт харчоблоку та їдальні третьої школи ліцею Гузіка, у зв'язку з тим, що ну, старий харчоблок, нічого не робилося, і саме в зв'язку з тим, що ми хочемо прийняти участь ну, в цій програмі та отримати співфінансування від бюджету. Це буде повний капітальний ремонт саме їдальні, тобто приміщення, де снідають та обідають учні, та приміщень кухні та технічних приміщень, де вони зберігають продукти, там морозильного цеху, м'ясного цеху, зберігання сухих продуктів, усе, тобто повністю їдальня та харчоблок з усіма приміщеннями.
Внесли зміни до програми розвитку інфраструктури. Члени виконкому погодили виділення чотириста тисяч гривень на проект будівництва меморіального комплексу пам'яті загиблих воїнів. Розширену версію засідання виконкому дивіться у програмі «Об'єктив плюс».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Мультиспортивний табір для дітей. Школярі й школярки міста беруть участь у незвичному заході. Діти вивчають нові види спорту. Учні й учениці ліцею номер один першими долучилися до участі. п'ятого червня відбулося відкриття табору. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто загинули за Україну. Виконали гімн, а потім підготували тіло до занять спортом. Діти розділилися на групи та вивчали рухові активності.
Я грала в бадмінтон, мені дуже сподобалося, і я хочу ще пограти.
А ти раніше грала в цей вид спорту?
Да.
Виходило все?
Да, ми виграли хлопців.
Цей воланчик, його треба якось утримати, складно було?
Ну так, було складно утримати його на ракеті, але ми змогли.
Я грав в регбі п'ять. Ми одягали пояси з лентами і потім їх здирали. Була команда жовта і помаранчева.
Хто переміг?
Помаранчеві.
Мені подобаються такі ігри.
Що ви робите?
Кидаємо тарілки в кошик.
І як успіхи?
Добре.
Участь в заході взяли школярі-школярки початкових та середніх класів. Це загальнонаціональний проєкт. Його впроваджує Асоціація «Мультиспорт» в дванадцяти областях України. В Южному реалізують церква «Вефіль» та благодійна організація «Острів надії». Програма насичена. Це вісім видів спорту, з якими мають ознайомитися діти. Така підготовка допоможе їм на уроках фізкультури, адже в новій українській школі впроваджують більшість з цих рухових активностей.
Сьогодні у нас бадмінтон, регбі п'ять, диск-гольф і флорбол.
А які ще будуть?
Доджбол, корфбол, панафутбол і альтімат спорт. Типу фрізбі. Ці види спорту, вони не контактні види спорту. Тобто вони не задіяні, там, щоб штовхатися, да, там, підножку. Ну, це, звісно, може бути, але ці вісім видів спорту, вони безконтактні.
На кожній локації дітей супроводжували тренери. Для цього вони проходили навчання в Києві.
Моя локація – це бадмінтон. Ми вчимо діток грати в бадмінтон та знайомимо їх з різними видами спорту. Діти зараз приймають дуже добре, в них дуже добре виходить. Є ті, хто не вміє, не вміє грати, але в них вже дуже, дуже виходить. І взагалі дуже добре, що діти зараз мають майданчики, котрі можуть прийти та пограти просто.
Я вважаю це дуже таким важливим, що діти можуть відчути себе щасливими, не дивлячись на те, що в країні війна. Тому що якщо ми будемо заостряти на цьому тільки увагу всю, що війна, ми повинні бути в підвалах, все погано, то ми так травмуємо дітей. А якщо ми для них робимо якесь маленьке свято, це дарує їм радість. Тому ми повинні виходити, більше проводити і дарувати дітям щасливе дитинство.
В школі номер один мультиспортивний табір триватиме до суботи включно. Його планують провести і в інших школах міста.